Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні в нас буде тема така. Е- писала людина в коментарі, розкажіть, будь ласка, про масляні насоси. Що, куди і з чим їх їдять, як вони качають, як має поступати масло і тому подібне. Значить, ситуація, друзі, виглядає так. Е- давайте я зразу покажу. Тут, але я не маю розібраної. Тут, в принципі, є. Давайте ми поміняємо. Так. Зараз візьму отак сюди ту поставимо. Та приїхала в ремонт і на ній буде легше показати. То забираємо в бік, але не з маслонасосом, а причина була інша. Значить, дивіться, на всіх китайських бензопилах є у нас, ну, тут тирса просто. Компресор у мене виключений, то я не виду його так. На всіх китайських бензопилах, друзі, є в нас регулятор подачі масла на маслонасосі. І тут маємо шкалу. Більше-менше. Коли ми крутимо проти годинникової стрілки, подача масла має згідно того всього йти швидше. Коли ми збавляємо, вона йде менше. Завжди я так стараюся більше ближче до максимуму давати. Середина максимум. Для того, щоб краще змащувалося е- ланцюг шина. От. І зараз покажу, якщо все нормально, масло насос качає, друзі. От, в такому випадку я вам показую, що і звідки має йти. Ви знімаєте шину в першу чергу. Ну, чи там пила є без, без шини. Зараз туго йде, зараза. Принесли, бо тут шланги вискакують з праймера. Треба дивитися, щось там розбирати. Коротше, півпили, щоб туди добратися. Ладно. Значить, дивимося. Показую, зараз витираю. В більшості пилах, навіть імпортних, там штілях, фосфарнах, всіх пилах є такі от речі. Дивіться. Коли все нормально, масло насос качає, даєте газу, привід маслонасоса крутить вже насос. От. Коли пила стоїть, тут масло не буде йти. В хусварнах йде, тому що там привід по-іншому зроблений. Даєте газу, максималочку вже на прогрітому двигуні, і у вас вже починає звідси булькати, виходити масло. Бачите, ось тут. Виходить буль-буль-буль і тому подібне. От. Тепер, коли все нормально, поставили ланцюг з шиною, наприклад. От.
І тоді маємо, бачимо оці отвори, бачите? Ну, то є на шину сідає тут, на натяжитель сюди. От. А той отвір, або цей отвір, якщо їх перевернути вверх ногами, незалежно, через нього подається в тому пазі масло. Для того той отвір є довгий, бо тому що шина від натяжника їздить взад-вперед. І оцей отвір сувається по цьому, щоб воно подавалося сюди. Також при експлуатації дивимося, щоб цей отвір не забивався, бо коли він заб'ється, масло подається погано. І потрібно періодично попиляли там певний якийсь період часу. Зніміть, не полінуйтеся, почистіть тут все. І отвір для шини також є такий. Можна тонесенькою викруточкою тако пройтися по ній, можна компресором видути. Є така штучка спеціально продається також, а то елементарно зробити. От і все, тоненькою викруткою раз і пройшли по пазу. Все. І коли все качає масло, ви берете от шина на ланцюгу, будемо так, щоб я то пилу не дьоргав тут. І ви берете, наставляєте там чи на підлогу, чи на якесь дерево, ну, щоб чисте було. От. І даєте газу, і з шини, з ланцюга полосочка плює масло. Значить, подача йде масла дуже добре. Ще одна ситуація. Значить, як розхід масла відносно палива. Завжди паливний бачок у нас є трошки більший від масляного. І в тому випадку на бачок палива, коли ви там заправили повний бензин з маслом для, для двигуна, і на масло насос, на подачу також, коли подали, то він трошки менший буде. На розхід бачка, друзі, масло десь ще лишається в бачку відсотків двадцять, напевно. От. І то є нормально. Завжди закінчилося масло, прошу додати туди ще, глянути, не забувати, тому що як масла не буде, об'єте шину із ланцюгом. У мене один випадок такий колись був в свій час. Я був різав дерево, яблуню, ще лишилося дорізати е, чотири колодки. Мені лень було бігти п'ятсот метрів за маслом. Ну і що ви думаєте, тут вже не було. Я вбив шину і ланцюг. То маєте ще плюс гроші. Аніж було заглушити і перебігтися за маслом. І вирішилося, все, гроші попав Андрій. Все, і будьте здорові. Отаке от. Так що, так виглядає це. Но регулювання масла, друзі, не в кожному, не в кожній пилі є. В хусварнах малих типів, там сто сорок два, сто тридцять сім, штілі сто вісімдесят, всі малі пили з тих таких, ну, не, не всі малі, як говориться, то нема. Нема регулятора е, подачі масла, тобто там вже є регулятор З заводу виставлено, тобто плунжер, і скільки має ексцентрик його пхати там, або він на такій полосці їздить, якщо на сто сорок другій, сто тридцять сьомій хусварні. От. В хусварнах слабе місце, чи двісті сороковках, друзі, якщо ви поставили пилу на весну, на літо. А тепер я вам вже розкажу так, щоб ви мене бачили, напевно. Ось так зараз, щоб ви мене бачили. Я вас виставлю трошки. От. В хусварнах і в штілях там вже виставлено є. В штілю маслонасос, в штілях, як правило, в сто вісімдесятих маслонасоси дуже рідко вилітають. А якщо вилітають, то там треба трошки поковирятись, щоб його поставити. Треба зняти ручку і тому подібне. Там трошки такий доступ противний, неприємно, не люблю. Отаке от. В хусварнах попростіше в китайцях зняти маслонасос. А, до речі, що я хотів сказати, в хусварнах сто сорок других, сто тридцять сьомих, ота лінійка побутових пил, в них маслонасоси плунжера пластмасові стоять, шестерні, привід на масло, на маслонасос там або стоїть така спіралька, або стоїть шестерня, якщо в сто сорок другій така е, змійочка. І е, залежить, хто яке масло лиє, люблять закосити е, масло насоси. Тобто він закисає, і ви дергаєте, заводите бензопилу, і вона вам не заводиться вже. Тобто вона заводиться, я перепрошую, а маслонасос не крутиться. І що? Шестерня вам з'їдає плунжер, на плунжері шестерню пластмасову, на якій, яка приводиться в дію від цієї металевої. І все, і виходить півмісяць такий, і вже треба мені масло не качає, а з'їло насос. Тому за час стояння не лінуйтеся, періодично витягніть десь з комори пилу, чи де вона у вас там стоїть, і просто хоча б продьоргайте її декілька разів, щоб порухати маслонасос, щоб він не закис. А тоді вже спокійно її ставити, і щоб вона сам собі до свого призначення часу була. От. І таке. Значить, зараз ще щось поговоримо про масла, друзі. М-м, зараз так. Так, тепер, значить, виникають в нас питання по е- маслах. Які лити масла, скажімо так. От, які лити масла в пили? Е, лиєте саме дешевше мінеральне масло, наприклад, щоб не було за дуже сильно густе. Ну і, звичайно, щоб не було за дуже рідке. Якщо маєте густе масло, можете трошки солярки дати, щоб його розрідити чуть-чуть. Для того, щоб воно нормально в холод поступало, хоча пила горяча, воно все там нагрівається і воно все рівно тепле йде. Але фактично двигун вгорі, а маслобак внизу, то бажано, щоб воно мало свою густину, так як належиться. Отаке от. Такі прості масла лийте, все, колір гарний, прозоре, все одне. Тепер дуже болюче питання, напевно, щодо переробок. Є дуже багато, друзі, відео, Про то, щоб не лити переробку. Ну, знаєте, я підходжу до цієї точки зору з іншої сторони. Тому що, так, не дивуйтеся, майстер лиє переробку в пили, сам собі особисто. Ну і лию таке, яке є, наприклад. Перед тим, як свого мотовоза з трафіка, нема ради іномарка, правда, якась там вже засрана, чи як там сказати, вибачаюся, блін. І цей. Коли я зливаю масло, попередньо я навколо пробки, як то нормальна людина мала би зробити, чисто, щоб все було, витирається все шматою, щоб не було ніякого піску. Все чітко є. Тоді підставляється миска, зливається масло. Як ви думаєте, що там є пісок в цьому маслу, яке ви злиєте, чи якась стружка? Ну, я думаю, що я сумніваюся, що там є, тому що і нема ради іномарка. Там є, по-перше, лиється дороге масло. Раз. Синтетика повна. По-друге, там має бути чисто. І тим більше в моїх руках, то я сам міняю масла, у мене там ніякого піска не допускається, друзі. Не може бути. Отаке от. Тоді зливається масло, воно є одної густини, воно не є, тобто десь там на дні густіше чи ще щось, тому що це синтетика. Навіть якщо мінералку хтось десь злиє, просто дотримуйтеся чистоти. Вчасна заміна масла в машині, до чого я веду, ніколи не буде бруду такої жижі вести, знаєте, і таке зараз секунду подивлюся щось. От. Не буде якоїсь густини вести за собою. Навіть якщо ви, скажімо так, для свого ж переконання <clears throat> берете, наливаєте масло. Ту ж переробку, так? Вона є чиста, ну, тобто то, що чорна. У мене з дізеля вона чорна, як негр, нігер. <clears throat> От. І фактично просто є різниця, що в кольорі, там буде чорне виступати, але ви економите на маслі, друзі. От, таке ви з машини використали, воно своє відпрацювало. Навіть як хтось так для свого переконання, візьміть, налийте, скажімо, сто грам масла, літра, допустимо. Тих же сто п'ятдесят - двісті грам знизу не доливайте, нехай. Якщо ви маєте ще якийсь сумнів, кидаєте туди магніт, друзі. Типа пилюка, якщо, уявіть собі, якщо буде в машині, в двигуні опилки металеві, що з тим мотором буде, га? Та він дуже в скорому часі, друзі, заклине, і ви поїдете викидувати півтора-дві тисячі доларів за ремонт мотора, або беушний будете брати за вісімсот доларів, кіт в мішку. Ну, я кажу, по машині. І тому там ті всі речі мусять бути чисто, старанно залити масло, старанно злити, і ви отримали просто масло, тільки чорне, яке може бути в ланцюг на, на шину, на, на пилу. Тепер, зі свого досвіду, друзі, ріжу я дві, дві, з дві тисячі другого року вже пилами. Ну, вже трошки є часу, правда? Ще в наявності маю своїх сім пил. Сім. О, особисто, від різних кубатур. Якось поставлю свою лінійку пил, зроблю ще відео. І то говорить про те, Що я ще ні разу, ні в одній своїй пилі не поміняв ні маслонасос. З них є і китайська пила, який також служить насос. І то все працювало на переробці, друзі. Це я всім говорю тим, хто викидує, нема суперради майстри, е, як говориться, що говорить за переробки. Що давайте будемо підходити з тої точки зору, що воно повинно бути зроблено, е, залито правильно машину і злито, і злито вашими руками. Щоб там не було ніякого сміття, ніякого піску. <clears throat> А то значить, що в вашому маслі, в вашій переробці не буде ніякого абразиву. І ви сміло заливаєте в бензопилу і працюєте ним, змазка йде по повній програмі. Отаке. А то говорить про те, що воно нічого не зробить е, поганого вашому маслонасосу, вашій пилі. От. Раз. І по-друге, єдиний мінус, то що воно буде чорного кольору. Але я думаю, коли пила працює, вона виробляє тирсу, прирізу, і ця тирса витирає то все чорне. Все. І теж тут проблема, ну там десь потім стекло поставило, як з кожної пили має стекти. Ну, хочете лийте чисте масло. Як говориться, у багатих жизнь другая, і можна лити і дороге масло в пилу, правда, і купляти свіже, чисте. Отаке. Ну, але так як в більшості люди багато по селах живуть, грошей нема дуже сильно. І в тому плані, що е, також кожен на чомусь хоче зекономити. Принаймні, масло використовується вдвічі. Десь мені халяву якусь принесли, не за дорого якесь масло. Беру, як говориться, і заливаю. Я зараз щось покажу. Дивіться, маю, маю мені принесли масло. От. Це є злите з, з генератора. Генератор стоїть на великому підприємстві резервний. Бачите, воно є прозоре. От бачите, болтає. Воно є тільки но залите, генератор раз там скільки місяць чи скільки заводиться, на п'ять хвилин і глушиться. Воно є чисте. Воно теж було в генераторі, друзі. Тільки воно вже не чорне. І все. І також воно буде свою роботу виконувати, я вам скажу так. От і все. Тому і говорю вам чітко розжовую, що й до чого. Перед тим, як лити переробку, навіть якщо вам хтось принесе, ви не знаєте, як його зливали, киньте на дно посудини магніт, кусок, воно собі ся, можете ним пошуркати там потім. І все. Воно відстоялося вам. вісімсот грам нехай з літри ви злили, а двісті лишили. Ну, образно кажу, щоб на дні. І просто навіть коли ви, якщо то в відкритій посудині було, злили верх, на дні може залишитися щось то густіше з брудом, якщо мотор не, не мінялося вчасно заміна масла.
От і все. Так що говорили про пили і заїхали частково до машин. По машинах можна теж поговорити. Отаке, отак що така штука. Звичайно, чисте масло лити приємніше і гарніше, щоб воно там все виглядає, більш чистіша пила. Але повірте, зато тут ви використовуєте масло на всі свої сто відсотків. Воно вам в машині відпрацювало, і ви його можете залити в пилу. Так, вирубали світло, ну то нічого. Але я думаю, мене ще видно. Отаке. Так що отака ситуація, друзі. А чому виключили, значить хтось щось буде робити. Отаке от. Так що отак виглядає все. Я думаю, що на тій хвилині ми вже будемо закінчувати з вами. Всім дякую за увагу. Напевно, я щось старався і роз'яснив, як задавали питання мені в коментарі про масло, тобто про пилі, в самій пилі. Про, звичайно, що можна на ту тему дуже багато говорити, ну але, але. Отаке. В загальному характеристики накидав, які там є і тому подібне. Так що отаке. Так що дуже всіх бав, був, як говориться, як би сказати, ну, зробив то відео фактично, щоб цей, і щоб ви почули, побачили, що як воно себе веде в пилах, бо тому що і на великих моделях є регулятори на пилах. Ну, в більшості малих імпортних то там нема, але хоча і в якихось і є. Завжди знизу під маслонасосом дивіться, чи є болт регулювання, і там є шкала, стрілочка, максимально, мінімально. Завжди я ставлю, кажу, ще раз наголошую, середина і до максимуму. Якщо ви дати, дасте на максимум, якщо буде більше плювати вам масло, ну, то говорить про те, що фактично, я дивлюся, чи ще час є, фактично, е, воно буде краще для вашої шини, для ваших ланцюгів, вони не будуть так розтягуватися, нагріватися при температурі, при, при швидкій їзді і тому подібне своїй. Тому що там є оберти, і воно нагрівається. Ні в якому разі не допускайте того. І завжди при заміні в бачок палива, паливно-бензину, ну тобто масляно-бензинової суміші, і дивіться в бачок масло насоса. Також завжди там має бути масло. Залили сюди і залили сюди. Все. І тоді воно все буде добре і гарно. Так що, я думаю, такі ось справи. В такому випадку до нових зустрічей, друзі. Всім миру, злагоди, любові. Сьогодні в нас було шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять першого року. Буде ще багато цікавого відео. Всі питання задавайте в коментарях. Завжди на основі того, що якісь відео зроблю. І до нових зустрічей, па-па. Всім всього доброго. З Богом!